Якось завдяки хитрому Локі боги отримали низку цінних подарунків від гномів, у тому числі був і знаменитий молот Мйольнір. Цю зброю для Тора зробили гноми Брок і Ейтрі. Вона була одною із скарбів богів. Рекомендуємо переглянути цей міф у нас на каналі, хто ще не бачив. Одного разу наймогутніший з богів асів, громовержець Тор, прокинувся і не знайшов поряд із собою свій знаменитий молот Мйольнір. Кожен удар, завданий Тором Мйольніром, був нищівним. Коли він кидав його, то завжди влучав у ціль, а потім молот повертався назад в руку. Мйольнір міг зменшуватися так, що його можна було заховати під сорочкою, а потім знову збільшувався, коли це було потрібно. Ідеальний у всьому, цей молот мав лише один недолік – його руків'я було закоротке, а тому Тору доводилось розмахувати ним однією рукою. Молот захищав богів Асгарда та людей Мідгарда від усіх загроз – крижаних гігантів й огрів, тролів та монстрів будь-яких мастей. Та ось молот кудись зник. Існувала певна послідовність дій, якої Тор дотримувався, коли щось ішло не так. Насамперед він запитував себе, чи не винен Локі. Цього разу Тор вирішив, що навіть Локі не посмів би украсти молот. Якщо Локі не вважався причиною негаразди, то й тоді Тор ішов до Локі, адже той був кмітливим і завжди міг щось придумати. Коли Тор зізнався Локі, що молот богів викрали, той визнав – новини кепські, скорчивши непідробну гримасу на обличчі. Проте Локі пообіцяв щось вивідати. Він подався до зали найвродливішої з богинь Фрейї. «Я хотів би позичити твій плащ», – сказав Локі. «Той, у якому можна літати». «Навіть не сподівайся», – відрізала Фрея. «Цей плащ – найцінніша з усіх речей, які в мене є. Я не дозволю, щоб ти в ньому всюди тинявся, роблячи свої капості». «У Тора викрали Мйольнір», – пояснив Локі. «Мені треба його знайти». Це прозвучало переконливо, і Фрея все ж принесла одежину. Нап'явши плащ Фрейї, Локі перекинувся на сокола і майнув у небо. Він полетів над Асгардом і, видивляючись щось незвичне, дістався до далекої країни велетнів, де на величезному кургані плів собачі нашийники огр. Найбільший і найпотворніший з усіх огрів, яких коли-небудь бачив Локі. Він вишкірився і махнув Локі рукою, запрошуючи до розмови. «Як там аси, Локі? Що нового в альвів? І чому ти прибув один до країни велетнів?»
В Асгарді самі лише кепські новини, та й в Альвів вони не кращі. Справді? Запитав Огр і загиготів, так ніби був надзвичайно вдоволений якимось своїм вчинком і від того вважав себе напрочуд розумним. Локі впізнав цей смішок, іноді він і сам так сміявся. Зник Торів молот, вів далі Локі. Тобі щось відомо про це? Огр почухав під пахвою. Можливо, й знаю, знову гигикнув він. А тоді додав. Як там Фрейя? Вона справді така краля, як розповідають? Якщо тобі такі подобаються, відповів Локі. Дуже подобаються, закивав Огр. Ще й як подобаються. Огр поклав на купу сплетений ошийник, а тоді зізнався, що Мйольнір у нього. Я заховав його так глибоко під землю, що ніхто не зуміє його знайти, навіть Одін. Я єдиний, хто може підняти його на поверхню. І я поверну його Тору, якщо ти принесеш мені те, що я хочу. Який викуп ти хочеш за молот богів? Я поверну Мйольнір лише у вигляді весільного подарунку у ніч, коли одружусь з Фрейєю. Приведи її до мене через вісім днів. Розуміючи, що торгуватись не вийде, Локі лише запитав Огра, хто він такий, на що отримав відповідь. Я Трім, повелитель огрів. Впевнений, що нам вдасться домовитись, сказав Локі, а тоді закутався в плащ і полетів назад до Асгарду. Не встиг він приземлитися, як в ту ж мить Локі схопили дужі руки могутнього Тора, який з нетерпінням чекав новин. Твій молот викрав Трім, повелитель огрів. Я вмовив його повернути молот, але він вимагає дещо натомість. Логічно, сказав Тор. Що саме? Руку Фрейї. Він хоче лише руку? Запитав Тор з надією в голосі. Зрештою, в жінки було дві руки, а тому, можливо, вдасться переконати її віддати одну з них без особливих заперечень. Тюр же віддав і нічого. Тут йдеться про епізод, коли Тюр поклав руку у пащу вовку Фенріру у міті про дітей Локі. Не тільки руку, а й решту Фрейї, пояснив Локі. Він хоче на ній одружитись. Це їй не сподобається, заявив Тор. Що ж, говоритимеш ти, тобі краще вдається переконувати людей без молота в руках. Коли Тор і Локі опинилися перед Фрейєю, та забрала свій плащ і запитала, чи стало щось відомо про місце знаходження Мйольніра, після чого Локі виклав їй все як є. Фрея мовчки кивнула, тому Тору здалося, що вона погоджується на умови, висунуті Трімом. Він дуже зрадів, що їм навіть не довелося переконувати Фрейю. «Одягай вінчальну корону, Фреє, і збирайся», – сказав він. «Ви з Локі вирушите до країни велетнів. Ми повинні видати тебе заміж за Тріма, поки він не передумав».
Фрейя мовчала. Тор помітив, що земля, а з нею і стіни почали трястись. Коти Фрейї нявкнули й зашипіли, а тоді забилися під скриню з хутрами. Руки Фрейї були міцно стиснуті в кулаки. Намисто Брісінгамен полетіло з шиї на підлогу, та вона, здається, цього не помітила. Фрея ствердила Тора і Локі очима так, неначе вони були найнікчемнішими та найбридкішими у світі паразитами. Тору навіть трохи полегшало, коли вона нарешті заговорила. «За кого ви мене маєте?» – запитала вона майже пошепки. «Ви думаєте, я настільки дурна, настільки доступна? По-вашому, я схожа на людину, яка одружиться з огром просто для того, щоб витягнути вас із халепи? Якщо ви двоє думаєте, що я вирушу до країни велетнів, що одягну вінчальну корону й фату й піддамся дотику та похоті огра, що я вийду за нього заміж, тоді...» Вона запнулась. Стіни знову задрижали, і Тор злякався, що на них може обвалитися вся будівля. «Але ж мій молот», – промимрив Тор. «Замовкни, Торе», – відрізав Локі. Громовержець замовк, і вони пішли. «Вона така гарненька, коли злиться», – сказав Тор. «Не дивно, що той огр хоче з нею одружитися». «Замовкни, Торе», – повторив Локі. Невдовзі відбулося зібрання богів, на якому вирішували, як повернути молот Тора назад у Асгард. На нього прийшли усі, окрім Фрейї, яка відмовилась виходити з дому. Багато богів пропонували ідеї, проте Локі відкидав їх усі, аж поки черга не дійшла до Хеймдаля, охоронця Веселкового мосту. «У мене є ідея, але вона вам не сподобається», – мовив Хеймдаль. «Немає значення, сподобається чи ні», – сказав Локі. «Ми боги, немає такого, чого б будь-хто із присутніх тут не зробив, аби тільки повернути Мйольнір, молот богів. Викладай свою ідею, якщо вона гарна, ми її приймемо». «Вам точно не сподобається», – знову застеріг Хеймдаль. «Сподобається», – відрізав Тор. «Добре», – сказав Хеймдаль, – «я думаю, що треба убрати нареченою Тора. Одягнемо на нього намисто Брісінгамен, начепимо вінчальну корону, наб'ємо його сукню так, щоб він був схожий на жінку. Лице закриємо фатою, обвішаємо його дзвінкими ключами, як у жінок, коштовностями». «Мені це не подобається», – запротестував Тор. «Люди вирішать, ну, як мінімум вони подумають, що я ношу жіночий одяг. Про це не може бути й мови. Я не хочу вбиратися жінкою і не збираюся одягати фату. Нікому ж не до вподоби ця ідея, правда? Жахлива, просто жахлива ідея. В мене ж борода, я не можу збрити бороду». «Припини, Торе», – сказав Локі. «Це чудова ідея. Якщо ти не хочеш, щоб гіганти вторглися в Асгард, то одягнеш фату, яка закриє твоє обличчя і бороду». «Це справді чудова ідея», – підтримав його Одін. «Молодець, Хеймдалю, нам треба повернути молот, і це єдиний вихід, тож готуйте Тора до весілля».
Богині стали приносити жіночий одяг. Фрік і Фула, Сіф, Ідун та інші, навіть Скадді, мачуха Фреї, допомагали вбирати Тора. Фрік навідалась до Фреї й повернулася з намистом Брісінгамен, яке вчепила Торові на шию. Сіф повісила Торові на пояс свої ключі. Ідун принесла всі свої коштовності, якими обвішала Тора так, що при світлі свічки він весь сяяв і виблискував, а ще сотні перснів з червоного і білого золота, щоб одягти Торові на пальці. Богині закрили його лице фатою, тож було видно тільки очі, а Вар, богиня шлюбу, вдягнула Торові на голову вінчальну корону. «Не знаю, що робити з очима», – задумалась Вар. «Вони якісь не дуже жіночні». «Дуже на це сподіваюсь», – буркнув Тор. «Якщо я опущу корону нижче, їх не буде видно, а він усе ще зможе перед собою бачити». Локі перевтілився у молоду гарну служницю нареченої, та вони разом з Тором сіли в літаючу колісницю, запряжену цапами Рикуном і Скреготієм. Коли вони прилетіли до двору Тріма, Локі наказав Тору мовчати, щоб той не видав себе, на що Тор лише ствердно пробурчав собі під ніс. Для того, щоб Трім нічого не запідозрив, Локі в образі служниці сів між ним і Тором, сказавши, що це така традиція. Слуги велети внесли до зали п'ять смажених волів, двадцять запечених лососів, кожен завбільшки з юнака, і десяток таць із тістечками та пундиками, призначених для жінок. Також до зали внесли п'ять бочок меду та таких великих, що навіть гіганти, які їх несли, згинались від ваги. «Це бенкет для прекрасної Фреї!» – вигукнув Трім та хотів додати іще щось, але Тор вже почав частуватися. Тож було невічливо говорити, коли наречена їсть. В той час, як хитрий Локі вдавав із себе тендітну дівчину, обираючи найменше тістечко, Тор поглинав їжу із такою швидкістю, що декому навіть здалося це неприродним і схожим на якийсь фокус. Трім нахилився до Локі, який був в образі служниці, й сказав, що ніколи не бачив, щоб жінка стільки їла й пила. Цьому, сказав Локі, є очевидне пояснення. Локі замислився, яким могло б бути це очевидне пояснення. Це вже восьмий лосось за вечір, зауважив Трім. Вісім днів і вісім ночей, раптом вигукнув Локі. Вона не їла вісім днів і вісім ночей, так їй кортіло поїхати в країну велетнів і кохатися зі своїм чоловіком. Тепер поряд з тобою вона знову може їсти. Служниця обернулася до Тора. Я така рада, що ти знову їси, моя люба. Згодом Трім знову звернувся до Локі. Чому у Фреї такі страхітливі очі? Запитав Трім. У них неначе палає вогонь. Хіба це очі прекрасної жінки?
Певно, що ні, відповів Локі. Не варто цього й чекати. Вона не спала вісім діб. Фрею так сильно поглинули думки про весілля, що вона не могла стулити повік. Так їй хотілося відчути твоє кохання. Всередині вона уся палає, прагнучи тебе. Вогонь в її очах – це вогонь пристрасті. Огрисько самовдоволено облизався, задовільнившись такою відповіддю, і вони знову повернулися до столу. Хіба не пора одружуватись? – вигукнув Локі. Пора, погодився Трім і заволав на весь голос. Несіть мій весільний подарунок. Я хочу, щоб молот поклали на коліна прекрасної нареченої. Нехай Вар, богиня заручин, засвідчить нашу любов. Щоб підняти Мйольнір, довелося кликати аж чотирьох велетнів. Вони насилу внесли молот та поклали його на коліна Торові. Ну, ось, сказав Трім, тепер дозволь мені почути твій чудовий голос. Скажи, що кохаєш мене. Скажи, що станеш моєю дружиною. Дай мені обіцянку, яку жінки дають чоловікам, а чоловіки жінкам ще з незапам'ятних часів. Що скажеш? Скажу, мовив Тор громовим голосом, що не треба було красти мій молот. Він ударив Тріма Мйольніром лише один раз, але цього було більш ніж достатньо. Удар за ударом Тор косив огрів направо й наліво, поки з їхніх тіл не утворилася здоровенна купа. Всі велетні та огри на весіллі були вбиті Тором. Навіть Трімова сестра отримала весільний подарунок, якого не чекала. Коли не залишилося жодного огра чи велетня, Тор гукнув Локі, який виліз з-під столу у власній подобі й оглянув наслідки бійні. «Ну що?» – сказав він. «Схоже, ти вирішив свою проблему». Тор нарешті зняв жіноче вбрання і стояв у самісінькій сорочці посеред кімнати, повної мертвих велетнів. «Зрештою, – сказав він весело, – вийшло все не так вже й погано. Я повернув Мйольнір, ще й гарно повечеряв. Гайда додому». Дякуємо вам, що додивилися відео аж до цього моменту. Поставте нам, будь ласка, вподобайку під відео, залиште якийсь коментар, поділіться враженнями. А також підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео.